Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, про що, про ще одну, а може і не одну причину, чому Захід програє Росії, Китаю та іншим. Але перш за все я хочу подякувати всім тим, хто підтримує канал фінансово. Також для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Отже, ми починаємо. Починаємо ми з того, що Китай зрозумів, що таке Росія. Я перейду на таку термінологію і заздалегідь вибачаю за це. В Росії є або, або пахани, або, вибачайте, петухи. Я думаю, значення цих термінів пояснювати не треба. Так от, Китай це зрозумів, що Росія живе саме по цих принципах. Китай себе абсолютно правильно поставив в якості пахана. І, вибачаю ще раз, Росія добровільно, з великим бажанням, ну Путін особисто, став петухом Сі Цзіньпіня. Чому Америка і Захід в цілому може програти е, вісі зла? Тому що вони досі не розуміють, як функціонує Росія. Вони досі думають, що з Росією можна домовитись, що Росія прекрасна може бути в майбутньому, що прийде якийсь там Навальний і все порішає. Ні. А якраз таки Трамп е, бігає за Путіном як ще більший петух, ніж Путін є для Сі. Тобто, виходить, Трамп петух петуха. Ну, ви вибачайте за таку е, термінологію, але пояснюю максимально доступно, наскільки це можливо в російських реаліях. Просто в Криму я вже при окупації пожив, стикався з е, росіянами. Е, ну, от, з росіянами, допустимо, була людина, ну як людина, в лапках людина з Уфи. Уфа, я сумніваюся, що навіть е, якась кількість українців правильно покаже Уфу на карті. Так от, в них е, У них ці поняття якраз, і вони живуть по цих поняттях. А Європа і Америка цих понять не розуміють. Е, ну і нафіга їм розуміти цих поня... ці поняття, якщо вони там не живуть. Але з іншої сторони, вони через це можуть програти. Вони абсолютно неправильно ведуть себе з Росією. І <clears throat> Росія розуміє силу. Чим ти більше перед нею повзаєш, тим вона більше нахабніє. Тим вона більше сідає на голову, починає танцювати там всякі непристойні танці в тебе на голові. А якщо ти даєш їй в голову, з ноги бажано, тоді вона вже з тобою розмовляє зовсім інакше. Ти з нею розмовляєш з позиції сили. Поки ти перед нею бігаєш, ти в ролі такого, знову змушений е, згадати термінологію цього гідно, опущенець. Тобою можна користуватись, тебе можна обманювати, е- і так далі, і так далі. Там, віджимати все підряд. Гопніки, тупорилі гопніки. А коли е, той же Захід, якщо би той же Захід дав вниз Росії, санкціями, не санкціями, е, фізично, економічно, все одно як. Але без страху е, дав вниз Росії, тоді би ситуація змінилась. Поки Захід буде присмикатись перед Росією, нічого хорошого не буде. Абсолютно нічого хорошого не буде. Е, і ще одне. Мені людина пише, от зараз я позавчора виставив відео про те, чому Європа боїться Україну. Так от, пан Поляк польською мовою в коментарях написав, що Європа вас не боїться, Європі ви огідні. Тобто українці огідні. <clears throat> На що я йому відповів в коментарі, що Україна єдина, хто захищає Європу від війни, і Польщу в першу чергу. Наскільки я знаю, в Європі, в, в Польщі зараз набирає обертів антиукраїнська кампанія.
Але вони не розуміють, що якщо України не буде, то вони і трьох днів не протримуються. Тобто вони можуть писати в коментарях все, що завгодно. Абсолютно. І, а якщо буде небезпека, вони не зможуть. Вони досі не оговталися. Я позавчора, позавчора був на зустрічі з В'ятровичем, е, з депутатом Верховної Ради. І він правильно сказав, що Європі треба прокидатись, тому що Європа на межі війни. Що от-от і війна буде в Європі. Але Європа цього або не розуміє, або боїться розуміти, або ще що. Я не знаю просто. Ну вже всі розуміють, що в Європі буде війна. Що чим ти більше намагаєшся е, сподобатись Росії, тим самим ти підвищуєш шанси початку цієї самої війни. Ну, Захід, за Америку ми взагалі мовчимо. Е, нагадаю, Трамп петух, петуха Сі. Е, тобто е, слуга, м'яко скажем, Путіна Трамп. І Трампа ця роль влаштовує. Отже, надіюсь, що я нормально все пояснив. Я дико вибачаюсь за цю огідну термінологію. Ну, я не міг нею не скористатись, тому що вона все чітко пояснює, як росіяни бачать світ і як з ними варто боротись. Інакше з ними боротись неможливо, на жаль. Інакшою мовою вони не розуміють. Так що або Європа прокидається, можливо, Америка, ну, Америку ми виключаємо. Або Європа прокидається, або Європа зникає. Все, варіантів більше нема. Е, нагадаю, е, для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Але перш за все підтримайте, будь ласка, Збройні Сили України. Тому що це ем, захист для всіх. І для України, і для Європи, і для Америки навіть. Е, отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо. Я ще раз вибачаю за свій лексикон. Пишіть свою думку стосовно цього. Е, до нових зустрічей, друзі.